Вітаю, друзі! Тенісний прогноз Australian Open, одна шістдесят четверта, перше коло. Хардкорт покриття вісімнадцятого січня стартує в ніч на вісімнадцяте січня з суботи на неділю. Чудовий, прекрасний вікенд. В Мельбурні стартує перший мейджор, перший турнір серії Grand Slam. Отже, ви здогадалися, що мова піде і про перші матчі найкрутіших тенісистів планети, і матчі Швьонтак, матчі Бузкової, а також матчі Осаки і нашої українки Єви Ліс, що виступає за Німеччину. Тому вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую вам за підтримку. А ви мені подякуйте тим, що від першої до останньої секунди дивіться мої відео. Це буде достатньо. Але я знаю, більшість з вас е- вдячний і по-іншому. Дякую. Отже, Кирстя, Сорана Кирстя, вибачаюсь, проти Єви Ліс. Так, е- досвід на стороні румунки. Але ми знаємо, що Єва Ліс – це достатньо перспективна тенісистка. І вона займається е, з чудовими тренерами, інструкторами. Дуже-дуже багато проблем у Єви, але вона, не дивлячись на це, е, дуже серйозно ставиться до своєї тенісної кар'єри. Хай трошки авансом, але я беру перемогу Єви Ліс. Так, Кирстя дуже незручна і дуже важка суперниця, але все одно Єва Ліс, перемога один дев'ятсот шістдесят два. Переможеця цієї гри Кирстя Ліс виходить на переможецю Осака Ружич. Ну, щодо матчу Осака Ружич, друзі, не знаю, як вам, мені цілком все зрозуміло. Впевнена і відносно достатньо швидка перемога, переконлива Найомі Осаки. Я взяв Осака два нуль, один шістдесят сім. два нуль по сетах перемога Осаки.
І я думаю, все ж таки є шанс у нас з вами побачити матч Єва Ліс Найомі Осака. Осака, до речі, якщо я не забув, двічі вигравала Australian Open. Це показник. Багато з вас хто скаже, ну нічого страшного, Софія Кенін також вигравала Australian Open. Це була, мабуть, із останніх, останніх, останніх років сама несподівана перемога в жіночому тенісі на мейджорах. Коли Софія Кенін виграла, так, то їй був найкращий рік. До речі, напишіть, якого це року було. Кенін вигравала Australian Open. Ну, можливо, е- хтось захоче, напишіть, в які роки Осака вигравала. Буде цікаво, чи ви пам'ятаєте. Отже, наступний блок. Бускова Саразуа. Я вибираю чешку. Марі Бускова, впевнена перемога два нуль по сетах над мексиканкою один вісімдесят сім. І переможеця, звісно, за моїм прогнозом, це Бускова, виходить на переможецю пари Швьонтак Юе Юань. Не путайте китаянку Юань і словенку Каю Юан. Чи Юван. Там трошки відрізняється вимовлення прізвища у словенки. Але дехто путає, я бачу. Швьонтак Юань. Ну, друзі, у мене тут одразу був варіант, тільки я побачив, з ким грає друга ракетка, Іга Швьонтак. Одразу сказав, впевнена, швидка, переконлива, всі-всі-всі епітети до Іги Швьонтак. Іга Швьонтак, нагадаю, буде захищати півфінал. Минулорік Швьонтак, як і, до речі, і Бадоса, дійшли до півфінала. І ще один такий немаловажливий і цікавий факт. Колишня перша ракетка, а нині друга ракетка Іга Швьонтак ще жодного разу не вигравала Australian Open. Друзі, Як вам такий натяк? Я не натякаю, я напряму кажу. Е, можливо, це і буде перший раз. Адже з кожним роком Швьонтак не стає молодшою. Їй двадцять чотири, ось якраз у неї такий вік розквіту жіночого тенісного спортивного. Е, я не натякаю і ні в коєму разі нікого не направляю. Я просто в ефірі розсудждаю, як то кажуть. Роздуми у мене такі. Е, таким чином, дивіться, я, е, як і сказав, беру впевнену і достатньо швидку перемогу Швьонтак над китаянкою Юань і тотал менше вісімнадцять і п'ять. Перемога Швьонтак, тотал менше вісімнадцять і п'ять, один сорок шість. Е, Бускова Саразова, я сказав, два нуль по сетах Бускова, один вісімдесят сім. Так, так. Е, Осака також два нуль сказав. Е, Кирстя, Ліс, перемога Ліс, один дев'ятсот шістдесят два. Ну і я, щоб уже не робити окремо для чоловіків, я всього взяв три матчі перших трьох ракеток. Алькарас, Сіннер, Звєрєв. Я взяв їхні матчі, а уже з другого, можливо, навіть з третього кола я почну вже трошки, е, активніше і ретельніше вивчати чоловічий АО теніс Australian Open, ви зрозуміли. А поки що по першому колу я беру три лідера посіва і три р-, лідера рейтингу чоловічого тенісного, і на них роблю прогнози на їхні матчі. І забігаючи наперед, скажу, практично на три лідера три ідентичних прогнози. Тільки параметри чуть-чуть, трішечки-трішечки відрізняються. А можливо і не трішечки. Отже, Алькарас – перша світова тенісна чоловіча ракетка. Карлітос отримав суперників в першому колі однієї шістдесят четвертої Валтона. Валтон – місцевий австралійський тенісист, двадцятишестирічний Адам Уолтон. Уолтон чи Валтон також не суттєво. М, Що сказати?
Та нічого я про нього не буду казати, тому що е, це того не варто. Алькарас достатньо швидка, впевнена перемога і тотал менше тридцять п'ять. один сорок три. Далі друга ракетка Сіннер отримав француза Гастона в суперники. Гастон Гуго, Хуго Гастон. Ідентично, так само. Та він там був і на Generation Next Generation турнірах, я пам'ятаю, але нічого такого яскравого в його кар'єрі я ніколи не бачив. Десь блискавично, мимольотно, як то кажуть, а суттєво Гастон, ну, як для мене, ну, це так само пройде Сіннер Гастона, як і Алькарас Валтона, і не помітить. Перемога Сіннера і тотал менше тридцять п'ять. один сорок шість коефіцієнт. Так само, як і Алькарас Волтона, так Сіннер Гастона, да, сказав. А ось уже в Олександра Звєрєва, у Звєрєва посерйозніше суперник, тому трошки відрізняється і ось цей параметр на тотал менше. Олександр Звєрєв отримав суперників в одній шістдесят четвертій, е, в деякій мірі українця. Так, є українські коріння у Габріела Діалло з Канади. Габріел Діалло – це перспективний канадієць. Друзі, не забувайте. І ще достатньо молодий, двадцять чотири роки, достатньо потужна статура у Габріела, два метри три сантиметри зріст, друзі. І я вважаю, що у чоловічому тенісі це немало е, значить. І, чесно скажу, хотів спочатку взяти Звєрєв Діалло, тотал по сетах більше три і п'ять. Чомусь мені одразу три один, як мінімум. Потім думаю, на жаль, досвіду маловато. Маловато для гри проти Звєрєва у Діалло маловато досвіду.
Володар Кубка Девіса, до речі, Габріел Діало в складі Канади. Так, там є ще і Фелікс Оже Альясім. Це перша канадська ракетка, а Діало другий на сьогоднішній день. Ну, я скажу, друзі, поки що другий. Тому що не втомлююсь повторювати, неймовірно перспективний тенісист. Адже проти Звєрєва, на жаль, не потягне. Тому Звєрєв перемога і тотал менше тридцять вісім і п'ять. один шістдесят вісім коефіцієнт. Перемога Звєрєва, друзі. От такий прогноз у мене. Перемога Звєрєва і тотал менше тридцять вісім і п'ять. один шістдесят вісім. Е, по першому колу, друзі, кажись усе. Перевіряю свої нотатки, записи. Так. По першому колу, по одній шістдесят четвертій все. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Дякую, тисячу разів буду дякувати. Хочете подякувати ви? Реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, всім бажаю перемог, успіхів, удачі. Всім до зустрічі, па-па.